Вітаємо випуск новин дев'ятого серпня від команди Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. У когось ранок починається з кави, у муніципалів з контролю паркомісць.
На даний час по вулиці Маяковського та така неприємна ситуація, тому зараз будемо виписувати попередження.
Ви стали під забороняючий знак ще й на перехресті.
Швидка допомога не могла проїхати, тому що так як ви стояли, так стояли і от інші водії, і ми вже розганяли їх, щоб проїхала швидка. Ну це ненормально.
Буквально супруга зашла, потому что я там стал, стоял, не мог проехать, встречные машины.
Ми все розуміємо, але давайте прибираємо транспортний засіб.
Не...
У меня негде припарковаться, я в больницу. Пять минут.
Ну, це не надає вам права. Дивіться, є два.
Ну тут же выехать можно где? Пять минут, я в больницу, мне очень срочно.
Ні, ну тоді я викликаю поліцію, і ми будемо трішки по-іншому розмовляти.
Тогда я заезжаю в больницу, ну хорошо, заеду.
Заїжджайте до лікарні.
Після таких рейдів ситуація на вулицях змінюється кардинально.
Біля Укрпошти наразі така ситуація. Патрулюємо далі.
На гарячу лінію ситуаційного центру надійшло повідомлення про хлопця, який розмахує ножем та погрожує перехожим пістолетом у Михайлівському сквері. Патруль терміново виїхав на місце. Як виявилося, ніж не справжній, а пістолет страйкбольний.
Это что такое?
Это керамбит, только сегодня купил. Это не холодное оружие, я знаю это.
Не холодное оружие?
Да. Я сегодня...
Значит, таким нечего размахивать вообще в парке.
Я знаю, я никого не до кого...
Ну так а что это за поведение?
Я ни до кого не дотрагивался ним, ни разу.
Это не имеет значения.
Я понимаю.
Поведение в парке — это недопустимо.
Дитячі забавки не на жарт можуть налякати мешканців міста. Батькам варто звертати увагу на те, як розважаються їхні діти. А поки предмети вилучили. Підлітки на так званій поляні щось не поділили, і один хлопчик пшикнув в спину іншого перцевим балончиком. За словами матері, булінг відбувається не вперше.
Муж буквально через два місяці назад уїхав. Він сказав, говорить, і ще раз така ерунда буде, тому що на поляні побили його. Побили, прям хорошо побили. І він говорить, я приїду, говорить, візьму папу, візьму поліцію і будемо ставити, значить, вас, говорить, на учет, раз ви не можете, ну, ніяк це вот. Вони побачили, що трошки вже уладилось все хорошо, і давай далі продовжати.
Муніципали відвезли дитину до лікарні та викликали поліцію. Далі забрали за адресою винного хлопця та його батька. Мати постраждалого не писала заяву. Цього разу вирішили конфлікт мирним шляхом. Молодь завжди знаходиться під пильним наглядом інспекторів.
Добрий вечір, хлопці. Як у вас діла? Що ви тут катаєтесь? Добре.
Можна вас попросити злізти для вашої ж безпеки.
Да, дуже небезпечно.
Розумієте правильно, там дуже високо, щоб ви не впали.
Група підлітків після негоди не здогадалися подивитися у вікна сусідам і зрозуміти, що знеструмлений цілий район. Вони вирішили власноруч полізти у щитову, але не очікували зустріти наших інспекторів.
А чего вы в щитовой лазите?
Свет отключили, хотели проверить.
Я думаю, без родителей сюда и без э, РЭСа лучше не лазить. Сейчас сыро после дождя, не дай бог, током ударит.
Хотілося б завершити наш випуск на цій ноті, але любителі алкоголю так і просяться до нас під градусом міцненького.
Скажіть мені, будь ласка, ви знаходитеся в алкогольному сп'янінні?
Я не геть.
Що ви сьогодні ще вживали, окрім пива?
А собственно нічого.
Це єдина пляшка, яку ви вживали, чи ще щось було?
Ні, це вже втора.
Проважаємо на автобусну зупинку, щоб посадити і відправити додому.
А я хочу
Поки одних проводили додому, інші переплутали візит до проктолога з освідченням у коханні. Мабуть, Купідон вистрелив не туди.
Тебе что, сделать вот так вот или что? На.
Скажіть, ви що сьогодні приймали алкогольні напої, наркотичні засоби?
Да, приймав. Я хочу е, е, горілку.
Я вас чую, не, не те саме.
Да, горілку я хочу.
Горілку?
Та на сьогодні, мабуть, досить уже.
Да, ну,
Надо потихенечку додому і відпочивати.
А я буду предъявлять. А что вы мне скажете? Что мне предъявить вообще?
Вот, две бутылки.
Я собачья. Вы мне на предъявите. Я буду бухать сейчас по чистой воде.
Взяли с собой домой. В чем проблема?
Что вы где заберете? Да.
Завдяки пильності містян та їх вчасним повідомленням муніципалам вдається оперативно попередити нещасні випадки та надати допомогу. Чоловік довгий час лежав на сонці. Коли приїхала швидка, виявилося, що його тиск був занадто високим.
Добрий день. Піднімаємося.
Якщо б не довіра жителів та їх небайдужість, невідомо, чим би це могло закінчитися. Чим ближче до вечора, тим більше пригод.
Вечір починається з бійки. Визвали поліцію, зараз будемо виясняти все.
Вызываем сто два. Я вызываю.
Поліція вже на місці.
Добрий вечір. Прибирайте вашу пляшечку і додому.
Деякі мешканці міста систематично порушують закон про заборону вживання алкоголю у громадських місцях і не планують зупинятись.
Білгород-Дністровський, так.
На цього чоловіка складено вже третій протокол. Сподіваємося, що він стане останнім. Міські цвинтарі – це місця скорботи та пам'яті. На жаль, люди маргінального складу вважають за нормальне вживати алкогольні напої та наркотичні речовини саме там. На нашу гарячу лінію не раз надходили повідомлення про необхідність патрулювання і у цих місцях. Цього разу жодного порушення не зафіксовано, однак перевірки триватимуть і надалі. Всі вищезазначені порушення не були б зафіксовані та припинені без патрулювання інспекторами та своєчасного надання актуальної інформації містянами. Ваша пильність допомагає місту ставати кращим. Якщо вам потрібна допомога та захист, наберіть номер, який ви бачите наразі на екрані.
нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або повідомте службу через месенджери. Допомога обов'язково прийде. Слідкуйте за випусками новин. Щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського ваша муніципальна варта.